Я вітаю вас, малята, мої любі дошкільнята. А ви звернули увагу на дерева? Всі вони стоять без листя, і тільки одне дерево зелене. Зимою і літом зелена завжди ялинка. Її голочки не бояться морозу і залишаються зеленими усю зиму. Саме ялиночка – символ Нового року в нашій країні. В грудні ми всі ставимо ялинки, прикрашаємо їх і чекаємо на дива. А намалювати ялинку дуже просто. Необхідне бажання і зелена фарба. А якщо ще взяти у мами прищепку для білизни, то малювати ялинку буде не тільки легко, а ще й весело. Малята, я пропоную вам намалювати сьогодні ялинку методом штампування. Нам знадобиться прищепка з ровними краями, а ще фарба зелена двох кольорів, пензлик, водичка і білий аркуш. Починаємо працювати. Спочатку наберемо одного кольору зеленого і нанесемо на нашу прищепку. І зробимо відбитки. Відбитки починаємо згори, з, най... з верхівочки нашої ялинки. І потім розширюємося. А коли ми вже одну фарбу нанесемо, наберемо на нашу прищепку іншу зелену фарби, іншого кольору. І зробимо ще одні відбитки, ніби ялиночки і голочки відсвічують. З одного боку виявляються одним кольором, а з іншого іншим.
Моя ялиночка готова. Я не буду її прикрашати, залишу таку. А ви, малята, можете прикрасити ялинку, намалюйте їй іграшки, зірку на верхівки. Нехай вона у вас буде справжня, святкова, або залиште зелену, таку, як в мене. На сьогодні все. До побачення, мої любі!